Вітаю! Мене звати Людмила і це канал Second E. Я прийшла до магазину, а оказується, іще майже годину треба чекати до відкриття. Я не знала, що відкриття о 10 годині, тому так. От уже магазин відчинили, тому я всередині. Побачила недавно от таку рекламу, де 27.02 дарують додатково 15% на речі, які коштують із максимальною знижкою 75%. І вирішила завітати до магазину подивитися, тому що це тільки в цьому магазині по Космонавтів 83/1. Біля дзеркала я побачила дуже багато курток байкерських, шкіряних. Потім я пішла на взуття подивитися. Сподобались мені ось ці біленькі, це чоловічі. Треба подивитися іще. Забула подивитися, які сьогодні, які кольори цієї неділі, але в кінці відео на чеку я вам покажу. Ось видно 75% знижечки взуття. Додатково цього дня ще на цей товар ще додатково плюс 15%. Приємно, так? Хоча це розпродаж зимових речей, ми всі розуміємо, але чому не придбати щось собі по солодкій ціні, так сказати, зробити маленький вклад, можливо, до наступної зими або осені. Ось іще перейшла уже до сумок. Сумок не було великого вибору. Чесно скажучи, не було на що глянути. Ну так трішки покажу вам, що висіло. Ось така маленька сумка. Із тканини були, ціни показую. Ну, можливо, на мій смак ні. Я думала, що знайду якийсь шопер великий, тому що тепер в тренді великі сумки, так? Підемо, подивимося, що ж нам предлагають подивитися із суконь. Дуже хочеться щось поміряти. До речі, ви звернули увагу на цей манекен? Цікаво, хто його так одягнув. Леопард і яскраві Так, перша сукня червона, на яку я звернула увагу. Подивившись ближче, дуже так невдало вона пошита. Я мала на увазі неакуратно. Рукав на півчетверть. Стараюсь роздивитися її, тому що хочу взяти щось приміряти, показати вам. Це марка Boho, британський бренд. Дивлюся цінник, якщо чесно, по таким цінам можна купити в інтернеті сукню цього бренду. КТ плюс Піпа, здається, це італійський бренд. Мас-маркет. На дотик відчувається тканина, аж скрипить поліестер. Не дуже приємне. Тому пішла дивитися далі. Сподобалось мені ось цей горошик. І білий колір не зовсім білий і не масляний. Такий він, мабуть, він такий повинен бути. Сподобався крій, але ось ця зачіпка на грудях, можливо, там був якийсь бантик, можливо. Але вже воно спортилось так, внешній вид, так сказати. І ще одна сукня сподобалася мені. Щось воно нагадує, як леопардове, ані в краплинку. Тепер покажу вам, що є на сейлі з 75% знижками. Дуже багато трикотажу, светрів, кардиганів, жилеток, куртки. Це все на знижках, але сьогодні тільки один день, 27.02, коли дають іще додатково 15% знижки. Цікаво, я зроблю сьогодні покупку і покажу вам в кінці відео чек, на яку суму я придбаю. Дуже багато всього, все не передивишся. Дороті Перкінс знайшла. 245 гривень, це жакет, але він не сучасний. Давай дивитися далі. В одній руці я держу те, що я хочу приміряти, а другою рукою хочу ще полистати, подивитися щось. Тому не зовсім добре виходить, щоб показати вам в цілому. Але дочекайтеся мої примірочки.
Ось кофтина, не кофтина, кардіганчик мені такий сподобався. Зараз уже дивлюсь і думаю, чому я його не приміряла. Його можна було придбати, ну, геть за копійки. Я вже в примірочної, ось так я сьогодні виглядаю. Куртку я зняла. Примірочна дуже така просторна, але один мінус. Дуже сильно з вікна світе сяйво, заліплює очі, а ще таке відчуття, що відкрите вікно і дуже прохолодно. Чесно скажучи, я зняла куртку і мені стало холодно. Але, незважаючи на це, я покажу вам, що я знайшла. Ось це сукня туніка блакитного кольору. Хочу подивитися, який тут склад тканини, поліестер. Ну, чесно кажучи, таке відчуття, ніби халат чи ночна сорочка, але я знаю, що таку річ носять як сукню або туніку, можна з джинсами, можна без нічого. Колір приємний, але пошито дуже, не знаю, як сказати на українській мові, дуже кустарно пошито. Видно, що це мас-маркет. Хоча цікаві рукава цікаві, там на три гудзики. Взагалі такі фасони мені дуже подобаються. А ось ця сукня мені дуже сподобалася. Її рожевий приємний колір. Там, де декольте, дуже так приємно комірець і виріз такий. І не задовгий, і не закороткий. Довжина міді, як для мого зросту. Бачите, ще з такими розпірочками. Я вибачаюся, я в шкарпетках, тому що я була в джинсах, зняла свої кросівки. Взуть нема що, щоб показати вам. Я стараюсь стати на носочки. Сподобалась мені ця сукня. Якщо я не помиляюсь, помаранчевий 50%. Тепер уже я думаю, чому ж я її не придбала. Но, можливо, наступної неділі я повернуся в цей магазин, щоб придбати цю сукню з максимальною знижкою. Ось ще мені що подобається, що тут є кишені.
А ви як вважаєте? Подобається вам ця сукня? Ви б таку собі придбали? Наступна сукня в леопардовому чи в тигровому, леопардовому. Сподобалася мені. Склад зараз я не пам'ятаю, але ось я показую 83% віскози, а остальне, що я так і не знайшла. Віскоза з чимось. Ну, що скажете ви мені? Я як на собі відчуваю, то мені подобається. А вам як? Хоча пасок, якби замінити на щось друге, подобається оцей рукав такий, хоча він трішки наче закороткий, а можливо, це так і повинно бути. На запах декольте теж мені це подобається. І цього року все тваринного принту і леопардового, це все сучасне. А ще взяла ось таку блакитну туніку сукню, коротеньку, великого розміру. Бренд мені невідомий. Ось показую вам цінник. А вже ж це поліестер, але крій показався мені цікавим, вирішила приміряти. Давайте подивимося, як буде виглядати це на мені. Ну, дівчаткам петіт, як я, мені здається, такі туніки, сукні – це занадто. Можливо, під джинси, але буде виглядати як балахон. Можливо, тому що воно на мене дуже велике, але сам крій, ну, такий цікавий, якби воно ще було перед і зад рівної довжини, і хоч би до коліна. Ні, не до коліна. А ось ця сукня, не можу об'яснити вам, чому мені захотілося її приміряти. Мені здається, на зиму, зимою, ну, було б цікаво. Щось цікаве є в цьому крої. Не знаю, що це за бренд. Можливо, це навіть і не бренд, мас-маркет. Пошито більш-менш акуратно. Ось я показую на собі. Довжина так собі, якби воно було максі довжини. Тут є кишені. Що мені подобається, це ось спереді оці зборочки. Бачите, де на талії не прижимає, не придавлює, відчуваєш себе вільно.
І ось щось в цьому кольорі із цим орнаментом, ну, зимою під пальто, під сапожки було б цікаво. Коли я йшла до чоловічого відділу, побачила ось це. Дуже багато військових речей продається в секонд-хенді. Дуже шкода, що це так, тому що я вважаю, що наші військові повинні отримувати від держави всю амуніцію безкоштовно. Дуже шкода і неприємно, що це продається в секонд-хенді. А ви як вважаєте? Ось ще трішки покажу вам, що продається. Це вже я в чоловічому відділі. Теж на максимальних знижечках знайшла ось цей светрик приємного кольору. Склад дуже хороший. Ой, намагаюся вспомнити. Натуральний склад, але він був в поганому стані. Знайшла ось ще поло Massimo Dutti на два гудзики, два-три гудзики. Дуже він мені сподобався, я його придбаю, показую вам ціну, потім покажу на чеку. Це вже я стою біля каси в чергі. Ось іще такий джемпер взяла на ціннику 98 гривень. Дякую, що були зі мною зарані. Ось ще показую вам, що продається біля каси в секонд-хенді. Зараз я пройду касу, візьму чек і покажу вам, яку ж я знижечку сьогодні получила. Ось цікаве, роздивляюся ще телефони, не впевнена, вони в робочому стані чи ні. Ось мій чек, де адреса показується, повна стоїмость речі і зі знижкою, відсотки, бачите, по кольорах. І дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!